Вітаю, друзі! Отже, рівень містечкового медіакілерства «Української правди», яку колись заснував Георгій Гонгадзе, просто вбиває своїм привітимізмом. другого лютого Михайло Ткач і Ірина Баланчук підписали матеріал з назвою «Мільйони в дивані. УП отримала відео обшуків у екс-заступника міністра оборони». Отже, вони переконують нас, що «Українська правда» отримала із джерел правоохоронних органів відео з серпневих обшуків у фігуранта розслідування про шахрайство на закупках у Міноборони екс-заступника міністра оборони Олександра Миронюка, в дивані якого знайшли мільйон доларів. Який мільйон доларів? В тій справі ніколи не фігурувало мільйона доларів. Але найсмішніше те, що я вздовж і впоперек дивився це відео. Вздовж і впоперек. Жодних свідчень, жодної верифікації про те, що цей обшук відбувався такого-то, такого-то числа в квартирі Миронюка, чи, чи будинку, чи, чи де. Сидить мужик і виймає з якоїсь там діри в дивані е- пачки грошей. Ну, так а яким це боком до Миронюка? Ну покажіть на тому відео, де, де тут Миронюк. На цьому відео ніде не читається Миронюк. Люди добрі. Ткач, ти ж відомий розслідувач. Що це за цирк? Я хочу нагадати, що «Українська правда» на Миронюку вляпалася. Вона опублікувала статтю про розкрадання в Міноборони і згадала бронежилети. Так от, Миронюк справді працював заступником міністра оборони, і він потрапив в моє поле зору при закупівлі е, гаубиць Дана в Чехії. Перше, що мене зачепило, мені здалося, що ці, це гаубиці сто п'ятдесятиміліметрові старого зразка, е, такі трошки поношені і тому подібне. Виявилося, що закуповувалося значно, я потім ну, сам поцікавився цим, я, я не знайомий був з Миронюком. І е, в ситуації, коли е, ця історія вже ну, почала фігурувати ледь не корупційна, для мене, розумієте, Чехія дуже ну, близька по-своєму, я приятелюю дуже багато, з багатьма чехами, чеські волонтери до мене заїжджають дуже часто. І Те, що ця оборудка для української Міноборони з чеськими гаубицями могла бути обставлена е, корупційними оборудками, я не вірю. Тому що чехи в цьому плані вони дуже охайні. Дуже охайні. Це уявіть собі, що за такою схемою, за уявленнями Михайла Ткача чи цієї пані, що друга підписала, це що е, е, Миронюк сидів на відкаті е, якомусь е, у е, Міноборони чи що? По-перше, це смішно, тому що вони змішали грішне з праведним. Миронюк був звільнений у двадцять першому році із Міністерства оборони. Закупівля бронежилетів відбувалася в двадцять другому році. І тут є принциповий момент. Департамент, яким займався Миронюк, це департамент озброєнь. Бронежилети – це майнове забезпечення. Розумієте? Майнове забезпечення – це інший департамент. Якщо люди змішують грішне з праведним і втюхують це під виглядом правди, українська брехня. Перестаньте брехати. У мене до вас свій рахунок є, так як ви оббрехали мене і виключили мій блог. Подивіться в себе, коли останнє оновлення було. Ви мені вирубили блог, тому що ваш головний залізничник, який там числиться, по-моєму, ще й досі у вашому штаті, оббрехав мене. Я не мав тоді можливостей е, відбитися від цієї брехні. Я змирився з тим, що ви мені вимкнули блог. А блог вимкнули тому, що цих покидьків, там ще один у нього був дружок, дуже не влаштовувало, що цей блог читався краще, ніж їхній блог. Ну от вони помстилися, вони викинули, викинули з ревнощів. Аж занадто самостійний був цей блог, і він, ну так би мовити, коли ви звинувачуєте в продажності когось, то подивіться, наскільки різновекторні там були матеріали. Там, там просто <laughs> ні за що платить, так би мовити. Але Бог з ним, оббрехали. Тепер, хлопці і дівчата, ви вляпалися в статті, облили брудом Миронюка, який ні сном, ні духом до цієї справи з бронежилетами, для того, щоб виправдати, прив'язали справу із обшуком е- і якимись коштами. Так, коли ці обшуки відбувалися, Миронюк не мав до е- міністерства вже ніякого відношення. Це перше. А друге, розумієте, перед тим, як показувати відео і клятвенно запевняти, що це відео з квартири Миронюка, треба хоча б якісь ознаки показати. Там нема жодної ознаки, жодної прив'язки, що це відео із квартири Миронюка. Є свідчення, що це відео зробило управління розвідки трошки, ну, напередодні.
Тобто я зараз спробую верифікувати це відео, я ну, постараюся його верифікувати, поговорити з айтішниками, щоб мені допомогли. Але ви розповідаєте про Миронюка в такому тоні. Ось, що було раніше. тридцять першого серпня двадцять другого року український медіапростір сколихнула новина про обшуки в діючого начальника департаменту держзакупівель, держзакупівель Міністерства оборони Богдана Хмельницького. Чиновника підозрювали в тому, що він причетний до справи з бронежилетом. Тоді співрозмовники У П переконували, що у чиновника Міноборони вилучили величезну суму грошей, які нібито були сховані в дивані. На запит У П Міноборони визнало, що обшуки у Хмельницького були, але заявили, що жодних коштів у нього не вилучали. Пізніше У П з'ясувала, що величезну суму тоді вилучили під... тоді, коли тоді? Вилучили під час обшуку, тоді вилучили. Під час обшуку в колишнього заступника міністра оборони Миронюка, який до свого звільнення у двадцять першому році, ви самі це пишете, яким боком він до бронежилетів, ну, ну посміховище, е, який свого часу до звільнення в двадцять першому році якраз і курував департамент закупівель. Цей чиновник також фігурує у справі про бронежилети. Так я вам поясню, бронежилети – це майнове забезпечення, це не озброєння. Чого ви робите з людей ідіотів, Ткач? Чому? Навіщо бути такими кульгавими і тупуватими, щоб зайвий раз не верифікувати, не перепровірити е, фактаж? Вас же вчили фактчекінгу. Ну, це, звичайно, комедія. Але убогість цієї ситуації, вона ще комічніша, тому що якимсь боком, от вони вляпались в Миронюка. Тепер треба як, якось прив'язати цю всю історію з публікацією новою до Миронюка. Зрозуміло, що їм не хочеться йти в суд, відповідати. А я думаю, що е, вони швидше за все зреагували, бо мені на очі днями трапилася е, заява адвоката е, Миронюка про те, що він після публікації в «Українській правді», а я на неї зреагував, бо мене це по-людськи зачепило, тому що ну, ну так, так не робиться. Ну це ж, ну, ну, ж ви при, ні сном, яким боком до закупівель е, майна е, Миронюк? Він не має до того ні найменш. Він займався озброєннями, ще вкотре нагадую. Але е, тут Вони, звичайно, розповідають, що в Миронюка вилучалися кошти і після рішення суду повернули. Так для чого ви ставите це відео, як, якщо ви вважаєте, що ці гроші були, ну, це обшук Миронюка, ви ставите відео, а потім пишете, що суд встановив повернути чиновнику кошти. По-перше, <laughs> він не чиновник. Яким боком чиновник? Він, він давно не чиновник, з двадцять першого року. Ви якось з формулюваннями ще тільніє, ребятка, треба. Але е, е, просто вся комедія в тому, що вони ставлять відео навіть після того, що якісь гроші, які фігурували під час обшуку Миронюка, е, все одно суд встановив повернути. Тоді для чого це відео? Для чого це відео? Тому що ви вляпалися, ви пришили якимось боком, вам прийшла заказуха на Миронюка. Дорогі українськоправдівці. Георгій Гонгадзе числився в колі медіакілерів? Не числився. Я Георгія дуже добре знав і зі Львова, і в Києві останні тижні перед трагічною загибеллю він ледь не щодня до мене заходив. Але він медіакілерством не займався. Розумієте? Тому перестаньте брехати, що ви незалежна журналістика. Dragon Capital вам в допомогу, хлопці. Ви пишете, що ви незалежна журналістика і просите допомогти вам фінансово. Так хай Dragon Capital і допомагає вам фінансово. За брехню вам люди допомагати не будуть. Ну, от якось так. Врахуйте це на майбутнє. Можливо, знадобиться. Цікаво, я б, я б на місці Миронюка за це відео подав би в суд. Ну, йому вирішувати, але мені просто, ну, наскільки двічі протягом одного тижня влупити в штангу, це значить, що це зачепило репутацію не, скажімо, розслідувачів, чи це удар по, мені здається, по Банковій. Банкова сказилася і зробила це замовлення. Тоді так і скажіть, що ви сервільна структура Банкової і не корчіть із себе незалежних журналістів. Амінь, хлопчики. Дорогі друзі, поділіться цим відео, поставте вподобайки, поширте його, я вам буду вдячний. Слава Україні!